Я думаю, що було б дивно, якби це було інакше. Давайте ми згадаємо, що ключовим елементом катастрофи є деградація еліти. Я хочу нагадати нашим шановним глядачам, що деградація еліти у Франції, вона виявилась в цьому вислові, який приписують королеві Марії Антуанетті. Начебто, коли там люди вимагали хліба, бо були голодні в Парижі, вона, почувши, що вони вимагають хліба, вона здивувалась. Ну що ж у них нема хліба? Хай їдять тістечка, це ж смачніше, правда? Ну для чого їм цей хліб? І цю відповідь королеви транслювали як вияв абсолютної неадекватності правлячої еліти, яка не розуміє, що відбувається, які проблеми є у простих людей, чим вони живуть, наскільки еліта відірвана від свого народу. Чим це закінчилось для французької еліти? Закінчилося все гільйотиною. Коли якобінці розв'язали терор, в центрі Парижа була поставлена гільйотина, і всіх представників старої еліти, незалежно від того, винні вони, не винні, зробили вони щось погане для народу чи не погане, їх просто гільйотинували, тобто відрубували їм голови, тільки тому, що вони належали до французької аристократії. Не милували ні дітей, ні жінок, ні старих, просто їх убивали. Причому настільки це було масове явище, що коли навіть бурбони повернулися у 1815 році, то клас, скажімо так, аристократів, феодалів був настільки проріджений, що взагалі-то майже нікого не залишилося стародавніх родів. Вони були знищені в ході революції. Візьміть Російську імперію. От те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки з файлами Епштейна, де виявляється, що люди, які були взірцем, які там, можливо, навіть в плані успішності для багатьох були, там люди отримали мільярди, та там вони там вибилися в люди. І в деякому плані вони навіть в моральному плані були авторитетами. Зараз виявляється, що це були збочинці, які творили жахливі злочини по відношенню до дітей, гвалтували їх там, навіть є натяки на те, що їх там убивали. Причому імена, які там згадуються, ну це просто жах. Це люди, які належали до верхівки американського, не тільки американського суспільства, європейського суспільства. Хіба це вам не нагадує Григорія Распутіна?
Ну, теж, як найбільша дискредитація царської сім'ї напередодні революції, да, була фігура Григорія Распутіна, який теж відзначався оргіями, теж він там, значить, втручався в політику. Взагалі він був в очах суспільства моральним типом, який погано впливає на імператора. Розумієте? Але навіть Григорій Распутін, який там мав величезні сексуальні досягнення в плані, значить, там, з цими представницями еліти, ну він дітей не чіпав, розумієте? Він не був педофілом, ніхто йому таких закидів не робив. Ось. І чим закінчився моральний розпад еліти і деградація, і втрата будь-якої поваги з боку суспільства? Революція, червоним терором. Кажуть, що терор почався там 31 серпня, коли в Леніна стріляли в 1918 року, там, чи Буріцького. А насправді ні. Терор розпочався 17 липня 1918 року, коли розстріляли царську сім'ю. Всю розстріляли. Убили не тільки царя і царицю, убили їхніх дітей малолітніх, убили там доктора Боткіна. Просто їх знищили. Ну, а потім ВЧК вже працювало по, як вони кажуть, по представниках буржуазії. І людей, які просто належали до вищих верств населення, там, це ж не обов'язково вони там були поміщиками чи капіталістами. Це могли бути лікарі, це могли бути інженери. Їх просто розстрілювали пачками, як представників чужого класу. Так от те, що ми зараз бачимо, це ж не тільки в Україні, це ми згадали сьогодні тільки що Епштейна, да? Це моральний розклад суспільства. І найгірше в цій ситуації те, що такі аморальні люди, як Дональд Трамп, стають президентами Сполучених Штатів Америки. І ніхто ж не може сказати, що вони не знали, хто такий Дональд Трамп. Ну, я не знаю, але в пуританському, протестантському суспільстві просто розлучення чоловіка і жінки – це вже вважається мінус. Трамп мав трьох дружин офіційно. Скільки в нього там було там різних пригод на боці, ну то історія мовчить. Я пам'ятаю, як у 2016 році під час першої виборчої кампанії Хіларі Клінтон весь час натякала, що він там сексист, що він там, значить, такий-сякий і так далі. Яка була реакція середнього американця? Оцих домогосподарок, які за нього дружно голосували, як у нас колись голосували за Януковича, бо він крупний мужчина, солідний. І зразу і хазяйство.
Крепкий хозяйственник.
Що вони, коли їм Хіларі Клінтон казав, дивіться, це ж моральний тип, він там жодної спідниці не пропускає. І домогосподарка прямо під час передачі каже: о, він такий самий, як мій Джон.
А Джон – це її чоловік. Ну що ти нам втираєш, Боже мій, що ми не бачимо? Так він такий самий. От тим більше ми за нього будемо голосувати. От вони його вибрали, да? Ну ви мені вибачте, от що було б, якби президент України приїхав, не знаю, там на Близький Схід, а йому подарували золотий літак? Ну, НАБУ б уже точно, ну то навіть не захистило б його ні СБУ, нічого. Ну, все б суспільство волало б, що це корупціонер, ні? Трампу дарують золотий літак, він тут же забуває про Ізраїль, який він там збирався опікуватися, каже, все, припиняйте війну, я вже, значить, з літаком. І взагалі вони там мені пообіцяли трильйон доларів інвестицій внести, да? Все, ну, гортаємося. Так Хамас же ж там, Хезбола. Це потім. Зараз от ми вже, значить, на шляху до виправлення. А звідки це все йде? Чому у нас отак еліта деградує? Я пам'ятаю 90-ті роки, я працював в школі учителем історії. Потім мене вибрали головою профспілки. Ми кричали тоді, ми страйкували, ми акції протесту влаштовували, ми пробували пояснити нашим тоді очільникам в країні, що оце розвал освіти, який вони провокують, там же людям не виплачували місяцями заробітну плату. В селах там, це от взагалі я мовчу, у нас ще в Вінниці, так би мовити, влада намагалась нам допомогти, у нас не було таких розривів в заробітній платі. Значить, а в селах до чого це приводило? До щебенізації, гробозації і так далі. Тобто їм видавали зарплату якимись там незрозумілими товарами. І люди змушені були залишати школу і йти шукати кращої долі, там, як падав рівень освіти, уявіть собі. Додайте сюди, коли батьки дітей, які вчилися в 90-х роках, коли закрилися заводи, да, і настав економічний колапс, багато хто поїхав на заробітки. Хто в Італію, хто в Росію, хто в Португалію. У наших людей розкидало по світу. Ці діти залишились сам на сам. Бабусі їх там, тітки виховували, вони були самі собі представлені. Уявіть собі, яка в них образа на своїх батьків. Ви нас типу кинули, і ми тут, значить, страждали. От генерали піщаних кар'єрів. Та-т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 а. Да. Я їй спросив, я замерзал. Хоча батьки викладалися по повній програмі. І оце озлоблене покоління зараз прийшло до влади в особі Зеленського і інших. Вони ненавидять старших людей, людей старших поколінь. Для них вони совки, для них вони, значить, там представники старого режиму. Саме головне, знаєте, що їх бісить? Те, що ці мають освіту.
Тобто їхні попередники. Давайте простий приклад приведемо. Дуже простий. От Петру Олексійовичу 61 рік. Мені 60 буде, а йому 61. Тобто ми з ним люди одного покоління. Зеленський – це оце покоління, значить, ображених. Скажіть, будь ласка, от ми ставимо двох президентів. Зеленський, Порошенко. Скажіть, будь ласка, чи можна порівняти рівень освіти у Порошенка і рівень освіти у Зеленського? От я запитую, до речі, не тільки наших глядачів. Давайте запитаємо і, ну, широкі народні маси. Хто з вас вважає, що Зеленський взагалі має якусь освіту? Якусь. Хоча він числиться юристом. Питання номер два. Скажіть, будь ласка, в кого більше життєвий досвід? У Петра Олексійовича Порошенка чи у Володимира Олександровича Зеленського? Хто пройшов ці всі сходинки не тільки в бізнесі, а й в політиці, будучи народним депутатом, головою бюджетного комітету, міністром економіки, міністром закордонних справ України, лідером політичної партії, політичної фракції, президентом України. І візьміть Зеленського. Вчора я там на сцені стрибав, сьогодні я вже президент. І 73% наших громадян вважають, що те, що там президентом, це ж як? Ти прийшов, там секретарша в кабінеті, там біля кабінету сидить, машина під цим забором, а ти сидиш, пальці загинаєш і тільки по телефону щось там відповідаєш. Кожен може, правда? Кожен з нас президент дав надію в Зеленський. А що не проголосувати? Проголосував. А що це за люди? Що вони в голові? Які в них знань немає ні в кого. Подивіться, оцей же Єрмак, да? Він же ж закінчив Інститут міжнародних відносин, да? Факультет міжнародних відносин там Київського цього університету нашого. Подивіться на його англійську мову. Це дипломат-міжнародник. І він профільний предмет, англійську мову, ну він знає так, ну на рівні, скажімо так, третьокласника чи п'ятикласника спеціалізованої школи, там, не знаю. To be or not to be. What are the question? Ну, десь приблизно так, в такому рівні. Він знає англійську мову. І ця людина стає не першою і не другою людиною в Україні. А якщо в тебе немає освіти, якщо в тебе немає знань, якщо в тебе немає життєвого досвіду, взагалі понімання немає, то як ти намагаєшся це компенсувати?
Правильно, є розумні люди, маги, віщуни. Значить, я тут собі чорнокнижники, я зараз їх всіх позбираю, і вони мені підкажуть, що треба робити.
Чорнокнижники там, я не
А ця ж публіка шарлатанська, вони ж хороші психологи. Вони ж вивчають того, з ким вони мають справу. І вони, будучи людьми на порядок краще підготовленими до психологічних дуелей, вони, знаючи наперед побажання цього суб'єкта, вони йому, значить, внушають, що так от треба робити, все, значить, там і так далі. І він, озаріння пройшло, все робимо, біжимо всі туди. До речі, Гітлер теж саме, цим же самим страждав.
Угу. Аненербе.
А не нерви. Тепер візьміть оцих всіх його там, значить, всі ці гороскопи і так далі.
Угу.
Ну що ви з єфрейтора хочете взяти? Людина без будь-якої освіти, яка от точно таким же охлосом винесена на вершину влади. Ніколи б він канцлером не був, якби еліта не доручила йому розправитися з комуністичним рухом. Тому що там великий президент Гінденбург вважав, що я спираюсь на армію, Гітлера зараз запущу, Гітлер комуністів знищить, а потім я знищив Гітлера. Все.
Угу.
А потім в цій формулі випав сам Гінденбург, тому що він помер, <laughs> і Гітлер опинився один. Канцлер він взагалі вирішив більше президентські вибори не проводити. Оголосив себе вождем і отримали те, що отримали. Але знову ж таки, оці всі люди, які, ну, скажімо так, не мають ні освіти, ні якоїсь підготовки, ні чогось іншого, вони якраз і дуже схильні до містики, до ось таких абсолютно, ну, вони плюють через ліве плече, коли бачать перед собою чорного кота. Не проходять між, значить, стовбами, там, чи взагалі не можна зрозуміти. Стоїть стовп, да? До нього, значить, там це підпорку зробили, і тут крізь нього всі обходять.
Все.
Чого ви всі обходите? Що ти? Що? Ну, я можу зрозуміти, якщо він впаде, якщо він нормально стоїть. Ні, треба обов'язково його обійти, хоча тут доріжка йде, там асфальтована, ну всі обходять. Прикмета. Поначіпляти на себе оцих всіх всяких амулетів, всього цього іншого. Ну, знаєте, що саме цікаве? Оця вся публіка потім йде в церкву.
Угу. В основному в російську.
<laughs> Да. І незважаючи на те, що вони от всі цими язичницькими символами, значить, обліплені і несуть ось таку дурню, яка абсолютно несумісна з християнським вченням, вони всі віруючі, вони всі православні. Московське православ'я.
Тому, знаєте, колись Шарль Моріс Талейран де Перігор, видатний французький державний діяч і дипломат, сказав золоті слова. Цілі народи б жахнулися, якби дізналися, які дрібні люди ними керують. І от коли зараз Юлія Мендель починає розповідати, що там було, і яка чортівня там ходила, ну це ж тільки Гоголя треба читати, «Вечора на хуторі близ Диканьки».
Слухайте, <chuckles>
Пам'ятаєте, який там їв там вареники, <laughs> вони там на нього падали.
Пацюк. <chuckles>
Коваля акулу, який, значить, на чорті літав. Ну це ж у них мислення ось таке, розумієте? Ну таке. Ну, Гоголю, як то кажуть, можна вибачити, ну він оці всі народні вірування, да, оцю темні сили він відтворив в своїх творах. Найжахливіше з яких вій, да?
Мгм.
Підніміть мені віки, да, значить, візьміть його там, значить, бідного цього хомобрута. Ну така от
А Чичиков? А Чичиков?
Чич. <laughs> Да. Розумієте? І от коли ми сьогодні бачимо представників зеленої еліти, зайнятих оцими всіма, то ми повинні розуміти, до якого дна ми всі упали. Нами керують відверті жуліки, пройдисвіти і шарлатани. Якщо хтось сподівається, що ця публіка здатна нас кудись вивести, привести, то вона нас може привести тільки туди, куди <clears throat> корабль «Титанік» привів його капітан. На айсберг. І ситуація мені нагадує оцю, знаєте, коли команда сидить, капітан стоїть біля штурвала і там зображає, всі там ура, там кричать. І лише невелика група людей, яка бачить, куди корабль пливе, і каже, так він же ідіот, заберіть його звідти. Треба курс поміняти. Він каже, ви себе вже показали, ви стояли біля штурвала. Зараз він знає, зараз він креативно їде. Так зараз треба, так зараз модно. Нам з айсберг ні по чому. Ми зараз проїдемо крізь нього. От десь приблизно те ж саме. Все суспільство аплодує. 62% нас довіряють Володимиру Олександровичу. Значить, меншість каже, що подивіться ж на нього, це ж капець. І отут виходить Наташа Мосійчук, і вона ж не дурепа.
Мгм.
Я ж не можу сказати, вона, на відміну від Зеленського, має освіту. І в неї зможвіє, і вона каже, це наш вождь, вождь. І він вірить в те, що він вождь. Розумієте? Ну то це ж питання вже й до Наташі. Ти ж невже ти не бачиш, хто це такий? Ти ж відверто просто дезінформуєш людей, хоча ти журналіст. Ти не можеш не бачити, що це за один.
Коли ми говоримо про... Ну, Юлія Мендель, ви ж самі розумієте, вона була сама членом цієї злочинного угруповання. Зараз вона відбігла і почала розповідати, хто вони такі. Ваганяна подивіться. Ну що, Ваганян каже, да, я член мафії був, да, от торбами возив, от в мене все тут є.
Мгм. Їздили відпочивати. Нормально.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі можна мафію викрити? Хтось із членів мафії повинен почати говорити, ні? І починати здавати всіх своїх подільників, правильно? Ну іншого в природі немає. Або ви туди впроваджуєте агента свого, да? І він потім все це розкриває, або хтось із мафіозі починає говорити. Чому у мафії є закон омерти? Тобто ти потрапив в лапи там правосуддя, твоя задача мовчати. Тільки ти рот відкрив, тебе нема. Чого Ваганян зараз ходить під охороною? Тому що він почав розкривати і показувати, що в нас відбувається, і йому вже, значить, там загрожує його життю дуже велика небезпека. Ну так оце і є обличчя нашої влади. Я до прихильників Зеленського звертаюся. Ви чули виступ Аліси Вайдель в німецькому Бундестазі? Як вона назвала Зеленського? І це друга за популярністю партія в Німеччині, яка виступає за припинення допомоги Україні і збирається виставити нам рахунок на 240 мільярдів євро, звинувачуючи в тому, що, по-перше, німецька допомога Україні розкрадається, і вона наводить факти корупції в Україні, і звинувачують нас в тому, що ми ще й енергетичну безпеку Німеччини підриваємо тим, що взірвали, значить, ці потоки, Північний поток 1 і Північний поток 2. І апелює до нормального німецького жлобства. Жлобство є в будь-якому народі, в німців теж воно є. Чому ми повинні ваші гроші віддавати тим, хто їх розкрадає, а ви в цей час повинні більше платити податків, більше платити, значить, там за газ, економити на їді, тільки для того, щоб підтримати корумпований режим Зеленського. І ви зрозумієте, шановні українці, що якщо ми його на місце не поставимо, то такі настрої будуть тільки ширитись.
Нас поставлять на місце.
Нас поставлять на місце. Розумієте, що таке, якщо Німеччина відмовить нам в допомозі? Якщо Аліса Вайдель прийде до влади. А в 27-му році, до речі, в Франції президентські вибори. І не виключено, що там праві Національний фронт прийде до влади. І вони будуть створювати проблеми в допомозі Україні. Ви ж невже ви не розумієте, на що Путін розраховує? От на це все. А ви ховаєте голову в пісок, розказуєте, такий великий наш Володимир Олександрович, який він молодець, що це все неправда. Он к этому никакого отношения. Он же об этом ничего не знал.
Ну, взагалі.
Тобто,
І з Міндічем він не знайомий.
вибачте, що Єрмак проводить ритуали вуду в офісі президента, він про це міг не знати?
Ну, не знав він. Я вам більше скажу. Він навіть із Бакановим був незнайомий. Взагалі. Перший раз бачить. Розумієте? Я пам'ятаю колись, це ж Петро Олексійович нам книжку дарував із третього світу в перший. Лі Куан Ю. Як Сінгапур зробив своє чудо, да? Так от я тепер, коли дивлюсь на наших людей, які замерзають в Києві, я думаю, що Зеленський може написати книжку із першого світу в третій. І коли його там глава адміністрації, цей ідіот Бахмутов, каже, нічого, зараз туалети вириємо на Троєщині, поставимо тірка, вигрібні ями.
Вигрібні ями, лопатами,
Ну так там ще один ідіот, який там має дружину чи цю співмешканку, яка там скаже, давайте ми вам фалоси видамо і будемо грітися з допомогою вібратора.
вібраторами. Так.
Це та саме, я дивлюсь її інтерв'ю, дає вона Олесі Бацман інтерв'ю, і розказує, що вона йде на вибори в 19-му році, а дитина каже, мамо, ти ж ні в якому разі за Порошенка не голосуй.
Мгм.
І та хі-хі-хі, навіть діти знають, за кого не можна голосувати. Уявляєте? Оце нам еліта, оце наша нинішня еліта. Той пиво крав, той там гвалтівником десь був, той тамадой десь там промишляв. І оцю всю публіку зібрали, це ж простий народ, це зріз суспільства. І от їх сказали, тепер ти будеш парламентарем, представником народу. А що в нього в голові? Ну, як у Шарікова, да? Десь там краще влаштуватися. А оці всі ідеї, щоб Україна була, щоб там
Мгм. Це, вибачте, Шура Балаганов. Шура Балаганов.
Шура балаган, Шура балаган. Розумієте? Ну як можна вірити людині в її патріотизм, людині, яка називає свою країну, значить, актрисою з німецьких фільмів для дорослих? Ну, можна собі уявити, що хтось у Франції так виступив і сказав, що та, блін, наша країна це там повія. На більше повію мені нагадує. Де б був би цей політик? На чому Трамп піднявся? Make America great again. Зробимо Америку знову великою. Америка. Ми. Ну, це ж апеляція до патріотичних, можна сказати, націоналістичних почуттів, да? Якби Америка не була багаторасовою країною. <laughs> Тобто вони всі американці. Це політичне гасло.
І тільки в Україні. Той, хто сміявся над Україною, знаєте, як з велосипедом їздив, каже, повертаю вам Україну. Тут, каже, ну, таке, що треба все ремонтувати, зато бардачок класний залиш. Тут в ньому повисить на цьому велосипеді. І всі ге-ге-ге-ге-ге, ге-ге-ге-ге. Давай будемо голосувати за Голобородька. І Голобородько набрав собі подібних. Він же як розповідав про Єрмака, що це менеджер, 24/7 працює на Україну. Все. Без нього жодне питання не вирішується. А він як вирішує? Ну, от зібрав цих шарлатанів навколо себе, і вони там і починають йому магічні досвіди проводити. А потім ми дивуємося, чого у нас немає стратегічного планування. Чого у нас не катастрофи трапляються, ми потім починаємо думати, як їх, значить, наслідки ліквідувати. Не як запобігти, а як ліквідувати. Ну так от такі люди, а що ви хочете?